Дуже часто батьки тиснуть на підлітків, щоб вони стали тими, ким вони не могли стати.
Часто доросла людина, вона не знає відповіді, чого вона ходить до церкви.
Не знаю. Так, так, так. Якби Бог хотів, щоб ми тільки молилися, жили в печерках, він би створив печерку.
Бог має промовляти якось по-особливому.
Голос Бога протягом цілого нашого життя є завжди. І він є дуже тихим, він майже не втручається.
Як зараз проповідувати Христа молодій людині?
Дуже багато всього діти розсипаються. Молодь хоче справжності.
Я мушу якось з тими дітьми балакати.
Полюбити те, що молодь любить, щоб молодь полюбила те, що ти любиш. Має бути період в житті, коли їхня дитяча віра має зруйнуватися.
Ми таке покоління, знаєте, втомлених і самотніх.
Так. Ти молишся і думаєш, що нічого не працює. Кожен семінарист майже четвертий, п'ятий курс має сумнів.
Може, як зробити собі цю тишу? І чи взагалі діти хочуть робити цю тишу собі?
Діти дуже хочуть робити це теж. Але вони не вміють залишатися собою. Радій, юначе твоїй молодості. Іди, куди тебе твоє серце тягне, роби те, що ти бажаєш, лише пам'ятай, що за все це ти будеш відповідати перед Богом.